А якщо б ви могли не зідзвонюватись з психологом по відео, а листуватись в чаті, чи було б це так само ефективно, як сеанси по відеодзвінку? Дослідження говорять, що так. Наприклад, платформа Talkspace провела два дослідження. На першому дослідженні вони взяли двісті п'ятнадцять людей. Ці люди мали депресію, і цих людей було розділено на дві групи. Перша група проходила сеанси по відеодзвінкам, друга група листувалась з психологом. В результаті вони пройшли знову обстеження стосовно їхнього рівня депресії, і було виявлено, що їх успіх однаковий, незалежно від того, в якому форматі вони спілкуються з психологом. Під час другого дослідження вони вже взяли більше людей – вісімсот п'ятдесят чоловік, і результати дослідження були такі самі. Також подібне дослідження проводила платформа iFeel з людьми, які мають стрес. І дослідження показали, що ефективність і навіть швидкість досягнення результату така сама, як і по сеансам з відео. Тобто люди вже на перший-третій тиждень відчували покращення і зниження рівня стресу. А ви хочете отримати можливість поспілкуватися з психологом в форматі чату? Якщо так, то я проводжу такі сеанси. Дізнатися більше можна за посиланням в шапці мого профілю.